Стан хворого на афазію Брюса Вілліса погіршився, і артист офіційно завершує акторську кар'єру через хворобу.
Лапта тупая! Это Москва! Ти чого горлаєш, як навіжений?
Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Хей!
Стан здоров'я голівудського актора Брюса Вілліса, у якого діагностували афазію, погіршився. Зокрема, знаменитість мало що може сказати. Також Брюс все рідше впізнає своїх рідних та не завжди розуміє, що йому говорять. Утім, бувають дні, коли рідні зірки Голлівуду впізнають колишнього Вілліса, але це трапляється нечасто. Про це розповів інсайдер виданню Радар Онлайн. Брюс мало що може сказати, і не схоже, що він багато чого розуміє з того, що кажуть інші. Тож Ема, а саме дружина актора, справді була для нього голосом і комунікатором. Бувають дні, коли вони бачать на мить колишнього Брюса, але вони короткі та рідкісні. Здається, він все більше вислизає від них, і це розбиває їм серце. Дівчатка не можуть уявити Різдва без Брюса, йдеться в повідомленні. Як розповів інсайдер, рідні актора стурбовані через його стан, тож намагаються якомога більше часу провести з ним. Дівчата не можуть уявити собі Різдва без Брюса. Старші дівчата, доньки актора, сумують за старим Брюсом, тим, хто раніше дражнив їх щодо їхніх хлопців і давав їм непрохані поради, розповів інсайдер.
Ладно. Извини, что выволок твоего не парня из тачки. Ну.
Люси, милая, сядь в машину, поедем.
Вали отсюда.
Нет, нет.
До речі, підтримує Брюса та Ему і колишня дружина актора Демі Мур. Акторка теж намагається проводити більше часу з екс-чоловіком та телефонує йому. Вона використовує будь-яку нагоду, щоб провести з ним час. Якщо її немає поряд із ним, вона телефонує, щоб Брюс міг чути її голос, додав інсайдер.
О чем ты?
Ты оставил меня.
Я не оставлял тебя.
Брюс Вілліс завершує свою кар'єру через деменцію. У березні старша донька зірки Румер Вілліс публічно підтвердила, що 67-річний знаменитість дійсно більше не зніматиметься, і справа в афазії.
Call it dumb luck, but baby, you and I can't even.
Ми хотіли поділитися тим, що наш улюблений Брюс має деякі проблеми зі здоров'ям, і нещодавно йому поставили діагноз афазія, який впливає на його когнітивні здібності. Внаслідок цього Брюс закінчує кар'єру, яка так багато означала для нього. Це справді складний час для нашої сім'ї, і ми так вдячні за ваше незмінне кохання, співчуття та підтримку. Як завжди каже Брюс, живіть! І разом ми плануємо зробити саме це, йдеться у повідомленні. У коментарях фанати та колеги актора висловили свою підтримку.
Він був для мене таким неймовірним акторським партнером, наймилішим, найніжнішим і веселим чоловіком. Поділилася Сара Полсон. Надсилаю любов вам, Брюсе, і вашій прекрасній родині. Я обожнюю вас усіх усім серцем. Зауважу, Віллісові приніс шалену популярність бойовик «Міцний горішок».
Им конец. Гони! Будь у телефона в 10:20. Вперед!
Это мой счастливый день.
Також знаменитість неодноразово грав ролі героя одинака, зокрема в «П'ятому елементі».
Повезло нам. Оторвались на милю, считай, ушли. На 2 мили вернее. Держись.
«Меркурій в небезпеці».
Come on out now. Nobody's gonna hurt you.
Well, my name is Art. I'm your friend.
1994 року зірка зіграв у культовому фільмі Квентіна Тарантіно «Кримінальне чтиво».
Ерунда, запрыгивай. Детка, пожалуйста, мы срочно должны ехать. Садись, садись! Садись, мы спешим. Садись, не капризничай.
Так чей это мотоцикл?
Это чоппер, детка.
Чей это чоппер?
Зеда.
Кто такой Зед?
А за 5 років він виконав головну роль у стрічці «Шосте чуття».
Все хорошо, пуля, она прошла. На вылет. Я уже ничего не чувствую.
Останнім часом Вілліс активно співпрацював з кінорежисером Робертом Родрігесом. Так він знявся у двох його стрічках «Місто гріхів» і «Планета страху». Друзі, ось таку ми маємо новину. З вами була ваша Соня. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Слава Україні!